Бананчик рожевий – це сорт винограду раннього терміну дозрівання, який вирізняється чудовою потужністю росту. Врожай збирають в середині серпня, розроблений селекціонером Калугіним. Ягоди яскраво рожеві, великі, форми банана з довжиною до 50 мм. Маса ягідки досить велика – 12-16 грам. Щільна, хрумка, шкірка не відчувається. Смак гармонійний зі своїм сортовим присмаком. Переваги цього гібриду – це великі пухкі грона до 1,5 кг, приємний смак, підвищена цукристість, висока врожайність, чудовий товарний вигляд, транспортабельність, стійкість до більшості захворювань, морозостійкість до 23 градусів морозу і добре росте по всій території України, не висуває особливих вимог до умов вирощування.